Вітаю! У цьому короткому відео я покажу, як зробити ваш Etsy-магазин професійним і привабливим для покупців. Багато нових продавців створюють магазин і зупиняються тут. Порожня вітрина, без фото, без опису, але покупці довіряють тільки тим магазинам, які виглядають завершено. Почніть із логотипу та банера. Вони створюють перше враження. Використовуйте Canva чи Figma, не потрібно бути дизайнером. Завдяки цим програмам ви можете створити візуальні елементи для вашого магазину самостійно. Далі оголошення магазину. Навіть якщо у вас немає знижок чи новин, просто додайте коротке вітальне повідомлення, щоб не залишати це поле порожнє. Не забудьте про повідомлення покупця. Etsy автоматично надсилає його після покупки. Це чудовий спосіб подякувати клієнту і створити довіру. Додайте історію вашого бренду, розкажіть, хто ви, чому створюєте саме такі товари, що надихає вас. Покупці Etsy шукають не просто продукти, вони шукають історії. І, звісно, не забудьте про політики магазину. Це показує, що ви працюєте серйозно. Коли ваш магазин заповнений, він виглядає як справжній бренд. І саме такі магазини отримують перші продажі швидше. Якщо вам було корисно, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нові відео про Etsy.